Врятувати електрон долаючи не єдиного спортивного комплексу, розташованому в центрі міста, зацікавилися депутати. Раніше ця споруда належала заводу «Промприла», та напередодні електрон перейшов у власність спілки забудовників, яка активно освоює сусідню територію. Тож у громади виникли побоювання щодо знесення фізкультурного об'єкту. Директор електрону Зіновій бойчук розповідає: за майже 20 років через цей зал прийшли тисячі івано-франківців. Тож споруда є частиною історії міста. Але Вовочастка відвідувачів молодь та ветерани. Ми розраховуємо. Такий контингент це студенти, молоді люди, ну, тому що в тих сучасних тренажерних залах ну, набагато краще обладнання, але там набагато вищі ціни. Я вже тут. Вісім років і я знаю вже людей, яких вісім років підряд сюди ходять. Відтак міська рада без зайвої дискусії доручила виконкому провести перемовини з новим власником. Головна мета зберегти спорткомплекс у нинішньому місці. Очевидно, що треба пропонувати власнику спортивного комплексу електрон щось в обмін. Напевно, що надати перелік вільної в місті земельних ділянок. Напевно, запропонувати якісь. Ну, дуже адекватно заміну, щоб цей переговорний процес пройшов гладко і ми могли на наступній сесії вже мати якісь конкретні рішення. Офіційно до спілки забудовників з мерії ще не зверталися, однак там заповнюють, електрон закривати не збираються. Навпаки, є плани щодо його розвитку, адже нині в споруді немає тепла, та й матеріальне забезпечення потребує оновлення. Якби ми так е Передали його місто, його би не воно б не здатно його було б утримати. Це неопалювальна споруда, в яких немає взагалі елементарних умов для заняття спортом. Це чисто, знаєте, як на вулиці, тільки що сніг на голову не падає і дощ займатися цим спортом. Туди треба вкладати гроші, дуже великі гроші, щоб він був щоб він був ну, відповідний. Тому таким шляхом ми підемо і ми поступаємо дуже правильно. Дуже патріотично у спілці забудовників чекають пропозиції від влади щодо подальшої долі спортивного об'єкту.